Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Ми запускаємо нову рубрику «Один день із гравцем основної команди». Ми в деталях покажемо вам, чим займаються, що їдять та як готуються до поєдинків наші футболісти. Доброго ранку.
Дубль. Ти в мене нормально майку? Добре, стукай. Можна, будь ласка, сир?
Але це вже, блядь, Golden Boy, що ти? Зірка наша.
Є вже зубка якась. То є наша хата. Ми тут лікуємося.
Алло! Відкривай двері.
Найкраще, що в нашій кімнаті є, це, напевно, наші щіточки з підурою.
До речі, коли ми грали з Шахтарем, то там вони тренувалися, ми звідси за ними підглядали.
У цьому випуску ви проведете день із захисником «Руху», номінантом на премію Golden Boy 2024 Богданом Слюбиком. Поїхали! Доброго ранку. Слюбик! Це не ти, мабуть. Він ще вдягається.
Дубль.
О, доброго ранку.
Ти в мене нормально майку?
Нормально, нормально.
Добре, стукай.
Як зазвичай проходить твій ранок перед сніданком?
Ну, я прокидаюсь, п'ю стакан води, потім до зуби чистити і йду на сніданок. Добрий ранок.
Сир, шиночку і масло.
Можна, будь ласка, сир, шинку і теж масло? Можна омлет і сосиску. А є ще каша якась?
На воді?
Да.
Немає. На молоці тільки.
Дайте чуть-чуть на молоці. Дякую.
Смачного, Санич? Після сніданку, ну, переважно завжди беру ще каву собі.
Яку каву любиш?
Американо з молоком.
Чай чи кава?
Не знаю, то і то більше подобається.
А чай який? Чорний?
Ні, трав'яний. Зараз щось так підсів на нього, капець. Ну, от коли їду переважно вечеряти, ну, майже переважно завжди беру просто трав'яний чай. Ну, якось спокійно стає, там, посидівши, відпустило трохи і можна їхати. Я йду збиратися в зал, зустрінемось в залі.
Іди заходь до Слюбика і Підгурського та <laughs> похитрувати.
Чуєш, але я на то не виставляю, бо потім скажуть, що якийсь.
Якийсь оператор.
Там
Давай постукай, що
Алло!
Обережно, треба відкривати.
Відкривай двері!
Направляння.
Да ж ти не знімаєш?
Добрий день.
Це Саша!
Як ваші справи?
Ні, то не треба того. Добрий день.
Добрий день.
Це наша роздягальня, ми тут передягаємося перед тренуванням і
Що ти, як правило, з собою береш на
переважно кросівки, а так недалеко йти і зручно вдягнув і пішов тренуватися. Нам складає програму наш тренер, ну, Вікторович там, Романюк, він тим займається. Треба йти, бо він же нас чекає вже.
Який план? Це типу live становиться?
Ні, то типа буде. Той Вікторович, наш тренер, сама головна персона в цьому залі.
Не перебирай.
Він лежить, розкатується. О, сапога мій на шпагат сідати. Але він зараз не покаже, бо він не готовий.
Богдан, привіт. Як настрій?
Привіт, Денис, все добре.
Все добре?
От тренуюсь.
Тренуєшся?
Та.
Доказуєш?
А ти що тут робиш?
Прийшов задати тобі пару питань.
Давай, слухай.
Хотів запитати, які в тебе емоції в першу чергу були, коли ти дізнався, що ти попав в... Ще раз. <laughs> Вставай, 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 вставай. Стій, стій. Які в тебе емоції перші від того, коли ти прочитав новину, що ти попав в рейтинг Golden Boy?
Ну, Денис, дивись, я вже відповідав на це питання. Я прийшов на тренування і я не зрозумів, чому до мене звертаються там Golden Boy чи ще щось. І ну, пройшло 5 хвилин, і я думаю, всі жартують, щось, ну, не міг зрозуміти. А потім зайшов в номер і подивився, і дійсно так було.
Ще одне таке питання до тебе, Богдан. Як тобі наша нова рубрика «Один день з Богданом Слюбиком»?
Ну, якщо би день трошки по-іншому виглядав, я думаю, було б набагато цікавіше. <laughs> То є наша хата. Ми тут лікуємося. Оце Game Ready. Дехто знає, дехто не знає. Вона охолоджує м'язи. Ну, відновлює, можна сказати. Лід, холод, вода.
Це після кожного тренування таке?
Саме краще відновлення для м'язів. Ну, вода, там, холод, холодна вода. Ну та, переважно після кожного тренування.
От ти так сидиш, що ти робиш зараз в вільний час? Ну, понятно, що сидиш в телефоні.
Ну, якщо чесно, чесно говорити, може, деколи сиджу в Тіктоці, але переважно <laughs> граю в Brawl Stars. Ні, ну чесно. Ну, ми з пацанами просто зараз. Я, Жека, Пастух, там ще є пацани. Ми просто збираємося і граємо ту гру. Вона дуже цікава. Ми зараз йдемо обідати, зараз всієї команди обід і в 13:00 збір тут на базі.
Але це вже, блядь, Golden Boy, що ти? Зірка на.
Є вже зубка якась. Ну, беру олів'є, подобається. <laughs> Але не багато. Чуть-чуть.
Дуже чисто по Слюбика матеріал знімав?
Це наш номер. Ми тут з Підгурою проводимо більше часу, ніж не знаю з ким. Цілий час тут разом і відпочиваємо, готуємося до тренувань.
Да, показують, що в нас в номері. Тут у нас такі кросовки, бодні, мої, тренувальна екіпіровка. Тут наші речі зберігаються. От, подивіться, як в нього гарно тут все поставлено.
Тут теж мої речі. От,
Ну, він на стоніку любить ходити, просто в нього там далі.
мої речі, ну це наш костюмчик, он дали з цієї фотосесії. Найкраще, що в нашій кімнаті є, це, напевно, наші щіточки з Підгурою. <laughs> Ми їх купляли, коли їхали перед зборами. Зупинились в АТБ, і я кажу, мені треба щітку купити. Я пішов щітку шукати і знайшов таку машинку. Я взяв її десь під гору, <laughs> через хвилину теж взяв таку щіточку. Ми пішли, разом <laughs> купили і зараз користуємось такими машинками.
Хочу сказати, що на базі нікого немає, тільки в нас з Бодією два в кімнаті великих ліжка. Тому ми такі трошки круті. У всіх є одне велике і друге менше там. А в нас два великих. Ну, це тому, що тут просто колись Олексій Довгий і Паньків жили, тому <laughs> і у нас такі ліжка.
Тут ми...
В нас дуже цікаво це, що в кімнаті от вікно таке дуже прикольно, і я отак деколи приходжу собі, лягаю, Богдан де мені, я тут відкриває віконечко.
Ну, я жалюзі відкриваю.
Да. Ну я просто главний в кімнаті, розумієте, він мусив.
А я ще вікно відкриваю, бо йому весь час холодно, а мені жарко.
Так, жарко, він ходить звідти відкриває. Так ми наблюдаємо тут за нашою академією, як вони тренуються і займаються.
Ну, але зараз нікого нема.
До речі, коли ми грали з Шахтарем, то там вони тренувалися, ми звідси за ними підглядали.
Я в холодильнику під гору ковбаски.
Але тут не можна відкривати.
Я не буду там відкривати, воно вже...
Бо вони трошки там вже довго лежать.
Вони вже там білі стали. Привіт.
От зараз прийде Golden Boy.
О, Голден.
О!
Мені треба просто поставити комплекс, будь ласка, Ярославе. Розтреш мене на камеру?
Тут у нас теорія, ми розбираємо суперників перед іграми і готуємось до тренувань, тому зустрінемось на полі. І ми на тренуванні. Закінчили ми тренування, зараз будемо відпочивати. Тренування було дуже важке і хлопці втомились, також я втомився. Зараз я замовлю їжу собі і буду лягати відпочивати. Дякую, що провели день зі мною. Па-па.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.